Слова вдячності, пісні, танці – все сьогодні для них. Майже сім десятків школярів відзначились цього року у навчанні. Хто в предметних олімпіадах, хто у спорті, а хто у творчості.
В цьому році ми маємо призерів на четвертому всеукраїнському турі олімпіад предметних перше місце. Ми маємо четверте місце, маємо друге місце, третє місце. Тобто із предметних олімпіад, із Малої академії наук у нас щорічно йдуть діти і займають ведучі позиції в Україні.
Сергій Мальчишин – інтелектуал року. Таку номінацію школяреві вручили за перше місце на Всеукраїнській олімпіаді з біології. Свої знання з цього предмету Сергій підтвердив ще на міському, а потім і на обласному конкурсах. Тепер він кращий в Україні.
Захоплююся біологією, тому що це навколишній світ і не можна ним не милуватися. Я захоплююся навколишнім світом ще з дитинства і далі продовжую. Також я поглиблюю свої навички і знання.
За відмінні результати з цього ж предмету відзначили і Юрія Дмитрука. Правда, цей школяр став кращим ще з математики, хімії та фізики. Йому й вручили премію міського голови – 500 гривень. За знання з декількох предметів хлопчину відзначили ще й в номінації «Лідер року».
Біологія, фізика, хімія, математика. Всі разом. Я хочу піти на лікаря, а там потрібні всі ці науки. Все легко. Хоч нічого з трудом всьому треба робити.
Таких, як ці юнаки, в залі першої школи було 68. Це кращі школярі Коломиї. Серед них художники, юні артисти, спортсмени, майбутні науковці. Для кожного лунали пісні та слова вдячності. Окрім цього, обдаровані діти отримали цінні подарунки та грамоти міського і обласного управлінь освіти.
Із базових предметів з кожної олімпіади були переможці. Ми хочемо вручити і спортсменам кращим, і кращим, хто зайняв місце художньої самодіяльності, тобто різнопланові нагороди. Це не тільки буде з базових предметів, а й інші, які брали участь в загальних міроприємствах і відзначилися особливо за особливі заслуги.
Так уже третій рік поспіль обдарованій молоді дякує міське управління освіти. Вирішили не лише словом, а й ділом. Кажуть, тоді у дітей з'являється стимул стати ще кращими. Юлія Струк, Ігор Кофлік для подій телеканалу НТК.